Хочу сказати по ігрі, ну, суперники фактично рівні, то що ми допустили де грубих помилок, то що також на перегляді багато молодих виконавців. Ну, ціль цього турніру наша задана така, щоб переглянути людей до підготовки до чемпіонату, за яких без задач не було особливих на цей турнір. Так що передивилися, завершили турнір. І думаємо, все буде добре. Далі готуємося до чемпіонату України, починаємо активне тренування і виходимо на рівень вже чемпіонату.
Коли забили другий гол, була надія, що десь можна і третій забити, зрівняти.
Там надія постійно була, да. А такого задач таки не було, що там вже вигравати. Подивилися, що випускали, омолодили состав, не по... ну, переглянули тоді. Робимо висновки, готуємося до чемпіонату.
Вітаю з перемогою. Задоволені сьогодні грою і результатом.
Дякую. Ну, результат, коли не йшло, перемога завжди лишається перемогою. Грою неможливо бути задоволеним. Десь місцями вже щось вийшло, але багато помилок, які, в принципі, вже обговорювали, але не повторюються наразі. Ну, надіємося, ми достукаємося до гравців і вже до чемпіонату ми усунемо ті недоліки і будемо готові до області.